Друзі, зараз знаходжусь в готелі і хочу поговорити з людиною, яку, можливо, ви вже знаєте. Це достатньо відома людина в Іспанії, в місті Валенсія, і сам особисто маю до неї довіру. А зараз ми поговоримо про готель, в який можна інвестувати, і Віталій розкаже вам, чому саме ця пропозиція є вигідною і може відповісти на наші питання.
Привіт всім, <laughs> дякую. Дякую, що приїхав, по-перше. У нас вже потихеньку наш готель розпочинає функціонувати. Ще не було відкриття офіційного. Плануємо десь на початку двадцять п'ятого року зробити відкриття. Ми зараз знаходимося в парку Кабаньєрос. Це сто вісімдесят кілометрів від Мадриду, вісімдесят кілометрів від Толедо і вісімдесят кілометрів від Сьюдад Реаль. Є таке місто в Іспанії. Коли я кажу, що в Іспанії є не тільки море чи океан, мені ніхто не вірить. А ви знаєте, ще тут є такі класні парки. І чим класний цей парк? Тим, що тут є полювання, тут дозволено, тут приватні угіддя і тут дозволено полювання. Цей готель, він був збудований у дві тисячі четвертому році. В дві тисячі чотирнадцятому році тут було проведено реконструкцію цього готелю, і власник цього готелю в дві тисячі сімнадцятому році помер. Діти його просто залишили.
Таку можливість <laughs> придбати тут номер.
Так.
Ми давайте будемо йти і показувати вам трошки готель, покажемо, тут є басейн, і будемо розказувати, що тут можна зробити і як на тому заробити. Да? Бо багатьом, можливо, буде цікава саме ця історія.
Так.
Я знаю, що тут можна викупити номер, а навіть не один, хто хоче, можна викупити хоч весь готель. А найголовніше, що він буде під управлінням дуже класної команди, яка вже в Валенсії має великий досвід управління. А чи то так, чи ні, можливо, є що додати, і розкажи, який план, скільки номерів є, можливо, якщо можемо хоча б сказати вартість на даний момент.
Так, дивіться, ми вже в Валенсії працюємо більше десяти років, і в нас більше шістдесяти об'єктів апартаментів знаходиться в Валенсії, і ми вирішили вже виходити на інший рівень і купувати вже, управляти готелем. Тут знаходиться п'ятдесят номерів, в готелю є ресторан, є бар, є конференц-зал, є басейн, ми біля нього знаходимося, ми його реставрували, от потихеньку вже наповнюємо. Також тут буде камінний зал, також тут будуть, он вже є сонячні батареї, електрозарядні станції для автомобілів електричних. І тут знаходиться п'ятдесят номерів, з них вже десять придбали люди, і кожен номер, один номер коштує від ста двадцяти тисяч євро. Це на сьогодні. Відповідно, коли готель запуститься, коли він вже піде на максимум працювати, то номера будуть дорожче. Що ви отримуєте за ці кошти? Ви, ви стаєте власником готелю, частини готелю, право власності, це не яка частина, ні фірма там, як деякі люди там пропонують. Ні, ви, ви стаєте власником готелю, ви можете його придбати, здати в оренду або продати, можете тут самі жити, і ви будете отримувати дивіденди від оренди самих номерів, від Того, що буде заробляти у нас ресторан, бар, конференц-зал, тут будуть проводитись весілля, тут будуть приїздити люди сюди, до басейну, до всього. Тому це цікава пропозиція.
А, Друзі, я знаю, де він живе. Якщо вам <laughs> готель не буде приносити прибуток, то я скажу, <laughs> хоча будівлі я точно знаю, будете, будете там чекати і всі претензії пред'являти Віталію. Ну, насправді це дуже відповідальна людина, тому е, я те, що він говорить, я можу вам від себе додати, що дійсно це є певна гарантія.
Так.
Боже, нам пташки не дають знімати. Ну, місце дійсно тут круте. Я вам ще покажу його з висоти саме тих же пташок, бо ми тут трошки познімали ще з коптеру. І давайте принесемося в номери і подивимося, як там все виглядає всередині.
В наступних серіях я покажу номери, територію готелю і розкажу, скільки можна заробити, проінвестувавши в цей готель. Підписуйтесь, щоб не пропустити, тут все про життя в Іспанії і навіть більше.